Всім привіт! Сьогодні з вами я, Кейк Мастер, і сьогодні ми граємо в SPORE. Дуже класна гра, дуже давня. Але е, ми будемо ще трохи <laughs> підучувати польську. Я хоч її знаю, але бо в мене в настройках немає там української немає і англійської. Так, нам треба спочатку знайти, вибрати планету. Це ні, це якась вогняна лавова, це якась какашна, це якась зелена. Це, це ні, це я Кейк один, це я грав на ній. Ну, бо я дуже хотів випробувати. Ну, давайте це, це якась саванна. Це теж ні. А це... Блін, бо я вибрав найкращу планету, мені здається. Ну давайте в саванну. Так, е, це що? А, ні, я, я з мікроба, з тварини можна почати. Це плем'я. Це цей. Ну давайте починаємо з мікробика. Так, нам треба вибрати, ну так, це їдять, це... Ну, треба вибрати м'ясоїдний чи травоїдний? Мені здається, краще травоїдний, м'ясоїдний. Добре, це я. М- Окей, я беру це. Далі. Е, я візьму нормальні низькі, нормальні і вужкі. Ну, це нормально, легко, важко і нормально. Ну, нормально, важко. Так. Хіполіта. Хай Хіполіта буде. Так, добре. Я тут хочу. Так, добре. Так, добре, ми прилітаємо, щось метеорит якийсь. Що на цьому метеориті? А що за кристали? Добре, кристали, метеорит з кристалами летять. Напевно, ми на ньому. Це реально саванна якась. А, ні, добре, це не саванна. Хоча дерева всі здохлі. О, все, вибух, ура! Ми прилетіли на землю. Ми починаємо життя. Вибачте, що в минулому відео я вам не позначив, де там щось, бо в мене трошечки не вийшло. Може, о, о, так, е, я нічого тут не розумію, я хоч польську. Добре, оце наш, типу, ця шкала до еволюції. Е, добре, оце ми. Ага, добре, так, швидко. Ням-ням-ням. Вау, так. О, плюс ген. З гени, як я пам'ятаю. Так, іди сюди. Ням. Єс. Так. Давай їмо. Ага, нам треба п'ять оцих м'яса. Що це? Це ж м'ясо? Це яка... Ну це не це м'ясо. Ну, в голові це все м'ясо. О, є. Вау, інші істоти. Ай. Що ти мене б'єш? Ти посмій мене вдарити. Ой, це шипи. Ням, іди сюди. О, що? Я шипи відкрив. Ой, на мене хтось іде. А вже не йде. І, так, що це? Щоб прикликати, нажміть сюди, щоб прикликати кого? Ага, мені треба туди. Чи сердечко йдуть. Вау, це ж, це ж такий самий я, як я. Стоп, це моя типу мама? Чи хто це? Це мій типу вид такий самий, як я. Стоп, я виніс яйце. Значить, я дівчинка? Стоп, що? Добре, я можу собі колір поміняти. Вау. Ні. Ну, давайте. О! Так, ну і наш фірм, наш колір мого каналу. О! То, що треба. Я назву тебе.
Так. Е, К, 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 К. Окей, так, добре. Е, К, Е, Т, К. К, cake. Все, готово. Дайте я щось зроблю, давайте. О, шип можу. Очі можу. Ні, я шип хочу. Куди його? О, ні. Як я буду їсти? За десять, у мене тільки дві. Давайте отак от, щоб типу нас прям ніхто не бив. Давайте ось так. О, щоб по боках. Так, все. Ми починаємо. Ми під. Так, стоп. А, що? Стоп, ми вилупилися, типу, я апгрейдив себе. Тепер я, типу. Ага, я зрозумів, що, що це. Так, ну це м'яско якесь. За нього мені гени дають, за які я можу щось купляти. Ой, я підріс, я підріс. Ти мені ню. На. Опана. Що, думав? А, так вони трави. Йобаю, тут таке. Давай, іди сюди, іди сюди, сюди, сюди. Не бійся, я тебе не з'їм. Гам-гам-гам. Нямка, м'яско. Та ти не бійся, ти мені не потрібна. Ти. Є, я, я покращив себе. Вау. Я знаю, яких оцих треба їсти, вони дуже легкі. Вони треба їсти, але тобі ні. М'ясо. О, а ці мені вже що зроблять. Ті вже боляче. Бояться. Моя їжа. Та йдіть сюди, давайте. Що ви боїтеся, зграємо ні. Ні, ну що це моя одна з улюблених ігор тепер. Від вчора, бо я тільки вчора почала в неї грати. Ти, ти, ти. Ти мені на. Ти мені нічого не зробиш. Сюди йди. Сюди, сюди, сюди. Ням. М'яско, м'ясо, м'ясо. Ах, а м'ясо прикликає інших. Це як в динозаврах. Це як з динозаврами. Ну, логіка. Я одного бив, від мене, від мене цікаво, тепер я тікаю від нього. Ням. Ням. Іди сюди. Ням. Ну, дуже, ну, поки ми, поки. Ну, ми, я так вже нормально про апгрейд. Еволюціонуємо! Ми тепер відкритись, ми тепер стали більшими. О, а що це? О, ти, ти, ти. А, ну його легко було з'їсти. Ну, у нас є, здається, такі, типу, ну, це я поки ще, ще я нормально, я можу, я як пам'ятаю, ось дивіться, я зараз історію включу. Ось, дивіться, у нас, типу, спочатку так, я спочатку був таким ж, потім я собі додав таким і з'їв сім м'ясок. Далі я генерацію собі себе покращив. Далі в мене буде ось так, типу, я можу на землю ходити, потім уже це, потім я на іншу землю, і оце далі я буду цей ж. Все, пішли, пішли, давайте, давайте. Так я не хочу зараз. О, поче... О, є, нарешті хоч якийсь шолом. А, такі не страшні. О, це може пришвидшуватися. О, дивіться, в нього пружина. В нього пружина є. У мене тепер є пружина. Я її можу купити пружину, але не зараз. Я ж хочу гени собі на щось на швидкість зберегти, на хоча б. Давай, йди. Давай, ням. Няма, ням, ням, ням. Давай, цього, ще одного. М'ясоїдні дуже смачні, е, але їх хоч важко ловити, бо вони теж можуть відбиватися. Але ці їх теж не так легко бити. Я ще не хочу прикликати. Окей, якщо мені вже кажуть, то я мушу. Де? Ага, сюди. То я мушу. А, а деяких там все, добрий день, пані. Я не знаю, це наш мама, чи це, чи це просто наш вибір.
Так, добре, на це в мене нема. Це двадцять п'ять генів. Ви знущаєте. Так, оце, оце, я, як думаєте, може бути і травоїдним? Це по п'ятнадцять, блін. Чи може на швидкість? На швидкість чи бути і тим, і тим? Я хочу і... Ні. О! Отак! Я буду і їсти це, і траву, і буду їсти так. Це геніально. Ну, якщо що, я, я це продам, якщо мені... О, о, попробуємо. Так, це, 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 це геніально, я просто геній. Це я геній. Я можу просто до таких штучок підходити і їсти, а коли хочу, я ще можу так збирати. Добрий день, пане, пане Ехо. Хто ви взагалі такий? Ви мікробик чи ми істота? О, пане, дякую! Ой. Вибачте, я не думав. О, господи! Що це за істоти? Вау. У цього є такий тюбік. Чи ти отак кажеш? Вау. Ого, ого. Чого вони збільшились? Ай. На, жри мою колючку. Давайте нам ще один раз хоча б елевоці... елевоціонувати. Що я сказав тільки що? Еволюціонувати. Отруйний восьминіг дуже-дуже-дуже небезпечний отру. Це ви бачили то, що за, заді нього було? Він отруйний восьминіг. Yes, ми ще раз еволюціонували. А, ті досі тут, та. Ого, що це за чорна потвора? О, вже не такі для мене страшні, та? Вже от ви вже не такі для мене страшні, та? Ай, добре, досі для мене страшні. Я щось, вибачте, я щось не те сказав. Вибачте. Так, мені треба, то, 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 так, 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 сюди, сюди. Ось так, є. І м'ясо. От я просто геніально зробив. Він, це є, швидкість за п'ятнадцять, давайте, ще нам п'ятнадцять генів. Ще, ще чотири гени треба. Ще або, або когось убити. О, це мій, це мій, це, а я його можу вбити? Ну, бо я не пам'ятаю. Ні, я їх не можу вбивати. Я не можу своїх вбивати. Свого роду я не можу вбивати. А то це, чого ти мою, мій колір взяв? Ауч, ой, сорі, вибачте, я нічого не знав. Я нічого не знав. Ауч. Вибачте. Їж, їж. Блін, а. Мені, от я знаю, що мені дуже обов'язково треба отруту. І, і давайте ще один раз еволюціонувати нам. Хоча би. Ось, з'їсти треба цього. Іди сюди. Сюди йди. Ні, я дуже повільно. Давай, сюди. Сюди йди. Давай, мені треба тебе. Я тобі нічого не буду робити. Добре, я тобі що зроблю? Я тебе з'їм. Вовчику, вовчику, не їж мене. А я не вовк. <laughs> Я не вовк, я мікроб. Хто я? Я хто? Я... Ну добре, мій вид називається торти. Я назвав свій вид торти. Торти. От геніально, торти. Ну, бо я є торт. Ну, добре, я зараз не торт, я зараз мікробик. Давайте задуши її. Та ви подивіться, що це таке. О, вибачте, пане, я не хотів вас. Отрута! Це, це, це дуже класно. Мені треба, мені треба ту отруту. Yes. Ну, давайте прикликаємо нашу дівчинку Girlfriend. Що ти мою girlfriend звідти? Ти що, здурів? Давай, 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 давай. Чи я girlfriend? Хто я взагалі? Так, ми можемо отруту. Ми можемо. Що ми. Блін, ми прискорення не можемо купити. Отрута за п'ятнадцять коштує. Або ми швидкість купляємо, або це. Я отруту дуже хочу, вона дуже допомагає. А, так, стоп. І оце? Ні, не це. Так от. Це так? Або? Ні, назад. Щоб якщо до мене за мною хтось гнався. Ну, ми так нормально прийшли. Давайте випробуємо нашу отруту. Ось, дивіться, дивіться, дивіться. Бачите, за мною газик іде. О, а чого в нього теж таке? О, ось отакі штучки електричні. Давайте. Ну, і електрика тепер є. Ну, ми вже закін... Давайте вже за... Окей, з'їж отруту. Він, він, він не отруїться. Ну добре, давайте вже... Ну добре. Ми так нормально еволюціонували, ми ось яку шкалу пройшли. На, на наступному, в наступному відео я точно буду е, знімати е, ще другу частину, всі, багато дуже частин я буду про цю гру знімати. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не, е, і щоб не пропускати всі відео. Ну і всім па-па. Сайонара.